Якщо сечовий болить уже п'ятий день, температура, що нам треба робити? Антибіотик уже треба пити? Ні. Яка сволоч, яка падлюка порушувала ваші кордони? Поки ви не знайдете причину, нічого не буде. Вам будуть антибіотики кормити, знеболювати, ви воюєте з симптомами. Ми говорили про це, як працювати з набряком на першому уроці. В середу. Ой, не в середу, а вівторок. Тому я рекомендую вам переглядати відео. Поки воно там є ще в доступі, бо його періодично то заблокують, то хтось там скаргу напише, що Чайка не то розказує. Бо ви всі маєте чути одне: це страшно, це небезпечно, віруси, уколи щастя, ви можете померти. Саме легше людей переконати через страх. А коли вам намагаються донести, щоб ви це перевірили, то що ні? Якби я вам казав, так, будете пити е, статини, через два роки помрете. О, я вже стільки п'ю, рік і один вісім місяців. <gasps> Понімаєте? Але ж я хочу, щоб вас не залякувати, щоб ви зрозуміли. Але через переконання дуже важко донести. Людей багато сумнів, вони не знають, вони сумніваються, вони переживають, чи так це, а може не так. Ви всі стаєте учасниками експерименту над своїм організмом. Результати, ви ж бачите, ви всі пишете про те, що ви якісь ліки п'єте, щось робите, результата немає, такого, яке ви хочете очікувати, не знаєте, що робити далі, не можете знайти нормального лікаря. У вас є вихід, це оздоровчий курс. Знаєте, там є відповіді на всі ті запитання, які ви